Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам розповім про повітря. Я знаю, що ви дуже любите гратися. Пропоную сьогодні пограти з повітрям. Ви можете з батьками провести досліди з повітрям. Для цього нам необхідно взяти газету або ж віяло і помахати біля обличчя. І ви відчуєте на собі повітря, його потоки. Можна ще спробувати побачити повітря. Спробуємо зробити бурю в стакані. Візьміть разом з батьками склянку з водою та трубочку. Занурте трубочку в склянку. Вдихни носом повітря і ротом видихни. І ти побачиш бурю в стакані. Чудово! Тепер давай пограємось з вітрячком. Через ніс вдихаємо і активно через рот видихаємо. Молодці! А зараз пропоную надути повітряну кульку і пограти з нею. У вас чудово виходить. А тепер давай зробимо різнокольорові гусенички та пограємося з ними. Влаштуємо перегони. Я впевнена, що вам сподобалося грати в перегони. До побачення! На все добре!